Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт. І настільки ж він був старий, що вже не здужав і мишей ловити перестав. І от хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. І думає: навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його та й поїхав далі. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: а ти що це таке? А він каже: я пан Коцький. А лисичка й каже: а будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. От кіт і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, уловить де курочку, та сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, можна я прийду до тебе на досвідки? А вона йому: а є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве, не приходь. Заєць злякався та розказав за пана Коцького вовкові та ведмедеві, а ще й дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, <clears throat> як би побачити цього пана Коцького. Та й кажуть: а давайте зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. А вовк і каже: я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ класти. Дикий кабан каже: а я тоді піду по буряки та картоплю. А ведмідь: а я меду принесу <clears throat> на закуску. А зайчик каже: а я капустку. От роздобули вони всього та почали обід варити. Як зварили, стали радітись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? А ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: я теж не повороткий. Вовчик: а я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться.
Побіг зайчик до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: "Я з ним та прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве усіх нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. Він, як побачив, що на столі м'ясо багато, та й каже: "Мяу, мяу". А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл і почав їсти. Аж за мухами лящить. А як наївся, то так і простяг на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі. Та якось комар вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув, що кіт вже думав, що то миша. Та туди, на кабана, за хвіст. Кабан як схопиться, та втікати. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди. А там ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та й до того доліз, що й дерево не здержало. Та він додолу впав. Гуп! І просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно було. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А коли потім всі посходились, та й кажуть один одному: "От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв".